Я.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Супер. А, дивіться, на сьогодні неділя, ми сьогодні вдома залишилися, бо хто, дехто захворів, дехто що. А, і хочу показати, в нас вже випав сніг, уявляєте? Падає зараз сніжок, мокрий такий. Вау! дев'яте листопада і вже сніг. <laughs> В кого падає теж, пишіть мені. Дивіться, яка в нас краса, ну просто. Хто там дивиться на сніжок?
Я.
Ти, ти любиш сніжок, сніг?
Ага.
Ти його так ждав, да? Вже не будеш шорти вдягати? <laughs> Нарешті перестроївся. Вау! дев'яте листопада, на секундочку, дев'яте листопада. Краса.
Це як зима зараз.
Угу.
Я зима.
<laughs> Дивіться, просто. Яка в нас буде зимою гарно. Тут ялиночки відразу, нам своя декорація відразу красива. Супер. Ну що, починаємо накривати наш стіл. Вітя приніс дві таких доски великих і ще вставив, і дивіться, наскільки він більший став цей стіл. Сюди може поміститися, ну, десь десять людей точно, якщо геть потіснитися, то можливо й дванадцять. Але ми вже не геть так тіснили, у нас ще за іншим столиком було місце, тому нам було краще десять людей, що можуть сісти сюди. І, ви знаєте, почав падати цей сніг, я вирішила скатертину застелити вже таку якусь новорічну, там, де такі гілочки ялинки. Поставила відразу вже свічки, підсвічники. Мені дуже подобається це, мені не потрібно чекати там Різдва чи якогось свята. Мені подобається так сервірувати стіл. Тому так я і зробила. Відразу такий настрій гарний, коли такі ось гарна скатертина за вікном, сніг, ялинки за вікном, просто природні, ну дуже красиво. А, знаєте, який в нас мінус нашого стола? Він великий, класний, а, робиться, але немає в нас стільчиків. Ми купували тільки на п'ять стільчиків. А щоб геть такі самі до столу підходили, в нас немає. І ми доставляли, які були, нам позичили добрі люди, то ми поки ними користувалися. Я ще все ж таки не назбирала толком, щоб купити стіл, ну, мрія мене ця є. І я думаю, її, вона виповниться. Просто коли хочеш щось купити, назбирати, як завжди, знаєте, все закінчується. Дітям потрібно було терміново взуття купувати, рукавиці, снопензи, тому що сніг прийшов неочікувано. Діти повиростали всі із взуття.
І просто все мале не було <laughs> взагалі в чому йти в школу нормально. Тому я відклала трішки покупку стола, ну але нічого, взяла миски такі, в мене біленькі, з золотим ободочком, мені вони дуже подобаються, і саме їх в мене є цілий повний такий набір. А в мене є інші там миски, там тарілки, правильно казати, а, синенькі, красиві такі, ще золотисті, але вони мене тільки на нашу сім'ю більшість. А ось цей повний набір, і мені це дуже подобається. А, відразу я поставила по дві тарілки, а, ставлю виделочки, стакани, і тут уже я почала накривати а, на стіл страви. Буде в нас сьогодні копчена рибка така, вона дуже смачна, ми замовляли. А, далі салат Цезар, він дуже гарно йде. Я його роблю сама, а, він дуже смачний, такий свіженький, освіжає, це дуже а, смачно і поєднується з м'ясом, з картоплею, дуже гарно пасує по смаку. Відразу вже я запалила свічки і зразу так стає атмосферно. Ну що, подивіться, який я стіл накрила, ось такий. Така скатертина новорічна, салат Цезар, картопля, рибка, багет, який я запікала, всередині масло, окропчик, сир. І це було дуже смачно. Все це проставало дуже смачно. Тому ось такий у нас вийшов смачненький, гарненький стіл. Гостям сподобалось, нам теж. Я старалася, щоб все приготувати. Дивіться, що ось такий Спартак, дуже-дуже смачний і гарно прикрашений. Мені так воно якось по-новорічному, що а, зернятка гранат наверху дуже красиво було. І ось такий торт польот в мене вийшов. Дуже теж добрий. Макаронці, я дуже рада, що вони вийшли на цей раз вже такі, як треба. Ще, звичайно, потрібно навчитись їх гарно прикрашати, ще є праці.
Позбирали сніг і все воно замерзає зразу, ти не можеш ходити по йому.
Так проходять нас гості.
Криша, знаєш, то теплого фартуха піца, де не ну, сніг чуть розтає, де і воно замерзає, стає таке слизьке.
Красота, як затишно, дивіться, просто сніжок. Смачно? Їжте. Жалко, що не видно. Там Вітя чистить сніг. Я ля... лягла відпочивати ввечері, а Вітя лежав, лежав і пішов чистити. <laughs> Розчищає. Настільки снігу випало, серйозно. По, на ногах по кісточки, знаєте? Ось там, ось видно трошки.
<laughs> Я думаю, щось лежав, встав, пішов, думаю, куди він пішов? Чую, вже <laughs> чистить, ходить. Ой, згадую, як ми в Україні жили, в нас теж там був сніг, все, і чоловік вставав завжди вранці там. Як піде, як перечистить все, всі дорожки, все, ну настільки чистив. І це супер. Завтра просто буде легше виїжджати нам все. Клас. Гості наші вже пішли, вже давно всі роз'їхалися. Кожен по домах, а ми залишилися, звичайно, вдома і відпочиваємо. Клас. Ну що, я вже знімаю це на другий день. Ось так у нас відбулися гості, <laughs> приходили наші знайомі, і ми посиділи, поспілкувалися. Все пройшло добре. Просто я зайшла вам сказати мирного та гарного дня. Дякую, що дивитесь. Мені дуже приємно.